Всім доброго дня! Сьогодні працюємо з ґрунтосумішю, одна із найважливіших компонентів для гарного розвитку розсади і нашого майбутнього врожаю. Сьогодні розповім, як роблю ґрунтосуміш, що до неї додаю, як трошки можна зекономити на ґрунтосуміші. Розкажу певні особливості, як трошки вирощувати розсаду, щоб не уникнути проблем з розсадою, уникнути хвороб. Далі розповім, що треба робити, якщо вже проблеми почалися, наприклад, ваша розсада почала пропадати, які методи є, щоб цього уникнути. Постараюся розповісти та розібрати всі питання, які можуть виникнути при підготовці ґрунтосуміші для посіву розсади. Кому потрібно буде якесь конкретне питання, відео буде поділено на частини. В описі під відео можна буде перейти за зноскою на будь-яку частину, яка вас цікавить. Так, поїхали по порядку. Яку ґрунтосуміш я беру? Я беру, от я показую вам, спеціально показав, які марки, тут нема ніяких реклами, нічого. Я переважно використовую такі ґрунтосуміші, вони недорогі. Дорогу ґрунтосуміш вважаю непотрібним купляти, оскільки не бачу за що переплачувати гроші. Звичайно, до цієї ґрунтосуміші я ще додаю свої якісь компоненти, зараз вам розкажу, які компоненти, але переважно оці марки, от Еко, тут я навіть не знаю, якісь хобі, це що, я не знаю, що це за марки, це не реклама, купляйте, які вам потрібно ґрунтосуміші, але переважно оці ґрунтосуміші в мене нормально вони себе показують. Ціну ґрунтосуміші я не буду називати, бо у кожного регіону, у кожному місті є свої ціни, тому вважаю, що навіть на це не потрібно відволікатися. Є ще дешевші ґрунтосуміші, є в різних гіпермаркетах, в магазинах, але я б дуже дешеві ґрунтосуміші не купляв, бо переважно я вже пробував, ці ґрунтосуміші, видно, десь беруть якусь мертву землю, переважно, напевно, з будівництва, і вона, розсада в них не росте. Що там не роби їй, що не давай тій розсаді, вона в цих ґрунтосумішах не росте. Перший важливий елемент, щоб зробити нормальну ґрунтосуміш для гарного розвитку розсади, це нормальна, перевірена ґрунтосуміш. По коментарях у Ютубі і по себе на каналі я бачу, що деякі люди пишуть, для чого заморочуватися, купити гарну ґрунтосуміш дорогу і все буде рости гарно. Я вам хочу сказати, що не завжди так виходить. По-перше, навіть по коментарях я бачу, що деякі люди пишуть, що є ґрунтосуміші, що дуже дорогі, якісь там розрекламовані і теж не виходить в них розсада в цих ґрунтосумішах росте погано. І, по-друге, на власному досвіді, також в мене був поганий досвід, що в там дорогому еко-магазині розкрученому купив ґрунтосуміш, і у мене були проблеми з розсадою суниці. Я розказував вже, не буду 20 разів це розказувати, але багато грошей віддати за ґрунтосуміш теж не варіант.
З дорогою ґрунтосумішу також можуть бути проблеми. Яким вимогам має відповідати ґрунтосуміш? По-перше, я б на вашому місці завжди звертав на кислотність. Має бути в районі 5,5, 6, 6,5 кислотність. Далі, ґрунтосуміш має бути легка, повітряно проникна, щоб гарно рослина розвивалася коріння, щоб рослина в цій ґрунт не була забита ґрунтосуміш, що забезпечить високий вміст торфу в цій ґрунтосуміші. В ґрунтосуміші не має бути прям кусків, там якихось коріння чи що, якихось палок. Є такі ґрунтосуміші, мені зустрічались, що прям накидали куски коріння, палки викидати, каміння. Ну, в тій ґрунтосуміші все, що хоч було. Добре, щоб ґрунтосуміш була знезаражена від нематоди, від хвороб. Ну, я вам хочу сказати так. Те, що тут написано, от там, відсутність нематоди, бур'янів, високоякісний торф, натуральні складовики, це все добре. Але ми знаємо, що на упаковці можуть написати все, що хочеш. Тому, крім того, що виробник там собі знезаражує і там позбувається всіх якихось шкідливих речовин або якихось елементів, я також стараюся ще перестрахуватися. Ще хотів би зупинитися на такому питанні, як просіювання ґрунтосуміші. Звичайно, я вам хочу сказати, що великі частинки, якісь там гіляки, коріння, звичайно, треба викидати, це все треба перебрати, щоб земля більш-менш була нормальна. Але є такі рекомендації в інтернеті, що треба пересіяти, щоб земля була дрібненька, там нічого в ній не було. Хочу вам сказати, що є така думка, що якщо рослина своїм корінням на своєму шляху, наприклад, в стаканчику чи в ящику, зустрічає якісь перешкоди, такі, як є в природі, наприклад, в природі ґрунт не просіяний, вони там різні частинки, є великі, більші, менші, і за рахунок цього рослина розвивається краще коріння. А якщо ґрунтосуміш така легенька, дрібненька, то рослина гарно не розгалужує своє коріння. Є така думка. Я переважно свою ґрунтосуміш не просію, вибираю великі частинки, і на цьому вся моя робота в цьому напрямку закінчується. Так, які складові я ще додаю до своїх ґрунтосумішів? Обов'язково додаю такий компост-перегній і своя земля з городу. Пісок річковий даю. І якщо у мене є можливість придбати кокосовий субстракт, обов'язково додаю ще кокосовий субстракт. Зараз вам за ці складові розкажу по черзі. За можливості завжди стараюся купити кокосовий субстракт. Я коли перші рази почав використовувати кокосовий субстракт, Зараз навіть сьогодні не буду розчиняти його, показувати вам. У мене є старе відео, де я розчиняв, здається, суниці садив, я вам покажу, що він себе представляє. Кокосовий субстракт просто з землею робить щось дивовижне. Вона робиться повітряна, легка. Ну просто земля міняється. Якщо в когось, наприклад, проблеми з землею, і вас, наприклад, ви берете, наприклад, ґрунт там з свого роду, або десь накопуєте біля себе, хтось з кротовин бере, або у вас якийсь ґрунт є, і ви бачите, що в ящику або в горщиках він забивається, і він не повітряно проникний, він такий забитий і нелегкий, розсада, звичайно, в ньому буде переважно рости погано. Тому дуже гарний варіант додати кокосовий субстракт. Це я вам, ну, це у мене я купив у магазині найдешевший. Я навіть не знаю, що то за фірма, просто ви собі, який собі виберете, такий собі купляєте. Але в мене був магазин найдешевший, цей на 7 літрів, що розчиняється, це 80 гривень був, а тут що на 10 літрів такими дисками за 90 гривень. Але цей дисками тут, здається, 10 дисків. Чому тут добре? Ти собі вибираєш диск один, і ти можеш розчинити стільки тобі треба, там 2 диски, 3, і стільки тобі треба. А тут вже трошки незручно з цим працювати, бо треба його відломувати, там вгадувати, воно буде кришитись. Ну, трошки це дисками кращий варіант. Ви маєте розуміти, що в кокосовому субстракті нема нічого. Ні поживних речовин, ні мінеральних добрив. Від цього рослинам не буде ні жарко, ні холодно. Він то, що буде забезпечувати, щоб рослина гарно розвивалася коріння. Тому, якщо ви там в вашому ґрунті, ви, наприклад, зробите, що буде багато там торфу, який теж досить бідний на поживні речовини, кокосовий субстракт, вам треба буде підживлювати свою розсаду. Я вже переважно не витрачаю гроші на агроперліти, вермикуліти, там ще різні є добавки, цеоліти. Дуже мені сподобався кокосовий субстракт, навіть якщо можна трошки більше заплатити, він того вартий. Дуже гарно робить землю. Ви прям додасте до своєї землі і відчуєте це в руках, яка земля краще робиться. Ну, звичайно, колись ті роки можна було купити його дешевше, зараз ціни кусаються на цей кокосовий субстракт. Так, обов'язково даємо пісок до ґрунтосуміші. Дуже важлива складова, дуже багато років даю і мені подобається пісок, що робить з ґрунтосуміші. Ґрунтосуміш робиться більше така розсипчаста. Якщо у вас тяжкий ґрунт у ґрунтосуміші, наприклад, глиністі є ґрунти, то ґрунтосуміш може бути трошки забита. Пісок зробить таку розсипчасту ґрунтосуміш. Гарний також буде з піском дренаж. Буде такий більш такий гарний розсипчастий ґрунт для розвитку розсади і її коріння. Пісок переважно не має в собі ніяких таких складових. Річковий пісок переважно нічого корисного, нічого шкідливого розсаді не дасть. Він такий виходить як наповнювач. Він нейтральний, тому можна спокійно давати його в ґрунтосуміш. Далі, обов'язково до ґрунтосуміші додаю свою землю. У мене тут земля своя перемішана така з компостом і перегноєм. Такий получився мікс цього року, і такий мікс я буду додавати. Що по складових? Значить, своя земля – це важливо, бо рослина має знати, де вона буде рости, тобто хімічний склад вона має знати. Бо якщо ви, наприклад, вирощуєте в торфі, торфяній ґрунтосуміші, а приносите на рослину на суглинисту землю, ну ви самі розумієте, рослина, її коріння не привикші до вирощування саме в такому складі ґрунту. Перегній у мене старий, років у мене десь перегною 7-8, це курячий перегній, він вже втратив всі свої потужність, вже там залишилися тільки поживні речовини і мікроорганізми, ну і ще якась складова азоту, той, що не вимивається. Також компост. Компост ми складаємо всі рослинні рештки. Я їх багато років у мене стоять, що прям з них робиться земля. Я ще цю компост перекидую, щоб він краще грівся і краще перероблявся, трошки кидаю карбаміду, азоту, він краще і швидше готується. Ми всі свої рослинні рештки нікуди не виносимо, не палимо, все скидуємо на купу, перекидаю я їх землею і трошки перегною дають. І вони краще, цей компост получається. І отакий у нас получається мікс. Чому ще додаю такий компост і перегній? Бо вони мають велику складову поживних речовин і мікроорганізмів. Для вирощування розсади важливо не тільки, щоб земля була там легка, повітряно проникна, водопроникна, але щоб іще була поживна земля. Переважно ґрунтосуміші забезпечують, але є такі випадки, що попадалася земля і розсада в ній не росла. Може бути мертва, може бути, я не знаю, що з неї там роблять, де вони її беруть, ці виробники, але буває всяке. Тому компост і перегній зроблять гарну поживну сферу для коріння, для засвоєння мікро- і макроелементів для розсади. Так, перлітів, вермикулітів я не даю. Вважаю, що їхня роль переоцінена і вважаю, що це гроші витрачені намарно, вони і затримують вологу, деколи буває шкідливо. Наприклад, якщо у вас, наприклад, ви не тільки ви одні поливаєте розсаду, а, наприклад, в мене колись було, що полила сусідка, і я полив, розсаду перелили, і ґрунтосуміш гарно тримає воду, і розсада захворіла, і це дуже можуть бути досить негативні наслідки. Тому я не граюся з агроперлітами і вермикулітами. Я вже стараюсь переважно, щоб в мене була розсада з великим вмістом торфу і З кокосовий субстракт, якщо є така можливість. Вважаю, що дуже важливим елементом є знезараження землі. Звичайно, якщо ви купляєте ґрунтосуміш у перевіреного виробника і ви йому довіряєте, у вас все виходить, у вас розсада не хворіє, звичайно, вам не треба ніяке. Я свою ґрунтосуміш компоную з різних компонентів, я тому свою землю знезаражую. Знезаражую свою ґрунтосуміш я марганцівкою, але хочу вам сказати, що пройшов вже і перепробував різні способи. Пробував і прокалювання, і проливав кип'ятком. Мені ці способи не підходять. Це страшний запах в квартирі, і це дуже треба гратися з цими всіма методами. Марганцівкою я вже багато років роблю, і вона мене не підводить. Зручно нею працювати. Перед тим, як маю вже сіяти або там готувати пересадку рослин, або маю пікірувати, розсаджувати рослини, проливаю за кілька днів землю, вона 2-3 дня марганцівка розкладається на елементи, які будуть їй підживою, і вона знезаражує хвороби. Вона, звичайно, вбиває і позитивні, і негативні мікроорганізми. Але що далі я вам розкажу, що я далі роблю, як я це компенсую. Простий, зручний і ефективний метод. Щодо шкідників у землі, я хочу вам сказати, що свою землю, пісок, перегній, навіть субстракт я купляю завчасно, ставлю на балкон, і на балконі вона проходить всі етапи. Один день замерзає, в нас цього року непогані морози були на початку грудня, в кінці грудня перед Різдвом і після Різдва. Потім вона розмерзається, замерзається, проходять такі цикли, проходить ця земля. І переважно, ніяких таких аж в мене таких проблем зі своєю землею і такими субстрактами, яких я сію або там пересаджував, розсаджував весною, не було ніяких. Переважно, якщо земля пройде, оці ґрунтосуміш пройде вже ці заморозки, розморозки, вже ніяких там вже проблем з всякими цими шкідниками не має бути. Далі, після знезараження я, щоб відновити баланс мікроорганізмів позитивних, використовую Гуміфренд, Мікохелп, Азотофіт, будь-які препарати, які містять позитивну мікрофлору. Візьмемо Мікохелп, він має триходерму, має лікування та профілактика бактеріозів, кореневих гнилей. Що нам саме важливо? Так, фітофтора борошниста роса ще рано, але що він нам дає? Крім того, що він лікувальну дію має, стимулює ріст кореневої системи, захищає від стресових ситуацій, економить і запасає і зберігає вологу в ґрунті, збільшує площу поглинання елементів живлення. Дуже ефективно показали себе ці біопрепарати. Звичайно, по цінах Мікохелп трошки дорожчий, він, мені здається, що 40 гривень.
Гуміфренд і азотофіт дешевші. Я вже оці останні роки стараюся два десь препарати використати і показують свою ефективність. От мене я бачу по розсаді перцю і баклажанів, що набагато швидше ростуть і краще розвиваються. Ви маєте розуміти, якщо ви, наприклад, знезаражуєте, або навіть у цьому ґрунті, що ви купляєте готовий ґрунтосуміш, виробник, він себе перестраховує, він має вам дати гарантію, що у вас розсада не пропаде. Тут можуть бути всі мікроорганізми, як позитивні, так і негативні, можуть бути знищені. Бо якщо робиться якесь знезаражування, то не вибирається, чи позитивні, чи негативні. Всі знищуються підряд. Щодо фітоспорину, я фітоспорин бачу багатьох в інтернеті, є рекомендації фітоспорин. Я фітоспорин на стадії розсади переважно в більшості випадків не використовую. Я вже його використовую, коли вже рослина росте, подаю поливну воду, тоді використовую фітоспорин. Хочу звернути увагу вашу, коли ви вибираєте препарати, хочу, щоб ви звернули увагу на їх, як їх зберігають. От Мікохелп від 4 до 25 градусів цей біологічний препарат може зберігатись. Так, дивимося, Гуміфренд може зберігатись від температури від 10 до 40 градусів. Тому є такі препарати багато біологічні, що можуть зберігатись до 15 градусів. А температура в наших магазинах набагато вища, ніж 15 градусів. Дія цих мікроорганізмів може бути ослаблена, що вони неправильно зберігалися. Далі, хотів би ще на всякий пожарний розказати, може комусь знадобиться, коли вже є проблеми на розсаді. Наприклад, розсада почала масово пропадати. Коли, наприклад, завелися, от в мене були якісь мушки, черв'ячки завелися, щоб не втратити свою розсаду, а ви знаєте, яка розсада в нас вже розсада, то страшні гроші коштує. Якщо ви бачите, що ви вирощуєте і у вас пропадає розсада, ви в собі не впевнені, або, наприклад, почала пропадати, от є такий препарат Magnicur Energy, який проливається після того, як ви посіяли, і, наприклад, коли у вас почалися проблеми. Тут є в ньому рекомендації, як їх проливати після посіву насіння або висадки, там, розсади, пересадки. Він розводиться 3 мл на 2 літри води і на метр квадратний проливається. Далі, я вже розказував, що в мене була проблема, що хотіло у мене з'їсти мою розсаду. Розводиться актара, спокійно собі розводите актару там. Я розводив досить потужний, я вам не раджу такий потужний, я робив один пакетик там на 3-4 літри, ви можете слабший робити. Актара прекрасно знищила всякі і черв'ячки, і мушки, все знищило, все у мене цей. Може бути різні варіанти. Тому якщо у вас щось появляється, наприклад, і їсть вашу розсаду, не треба панікувати, спокійно можна розвести актару. Ну, хто хоче використовувати біологічні препарати, Можете використовувати якісь біологічні препарати. Але оскільки в нас розсада така досить вразлива і швидко треба зреагувати, я думаю, що такий як Актара препарат дешевий, ефективний, він гарно подіє. Вже будемо завершувати. І хочу коротенько розказати про випадок, який я читав на інтернеті, на форумах різних там про вирощування розсади. І людина пише, там рекламують супер там ефективні препарати, я не буду називати які, але людина пише, що в мене пропадають баклажани, моя розсада, частина баклажанів пропала. Я проливала вашим препаратом, як написано в інструкції, проливала, нічого не допомагає. І вже частина баклажанів пропала. І пишуть відповідь там виробники, чи там ті, хто рекламують ці препарати, пишуть відповідь. Ви проливайте далі, поки не буде ефекту. Я вам хочу сказати, якщо у вас виникають проблеми з розсадою, і ви бачите, що там і ваші методи, там ви чим ви знезаражуєте, чи там проливаєте, чи які мікроорганізми вносите, чи яку ґрунтосуміш купляєте, вас не виходить, то треба міняти препарати і ґрунтосуміші. Оскільки розсада така досить така тендітна, вона пропадає моментально, дуже шкода нашої праці. Я вас прошу, щоб ви перестраховувались. Якщо не допомагає якийсь препарат, якесь знезараження, міняйте препарат і знезараження. Зараз в нас такий час, що не варто сліпо довіряти і на когось розраховувати. Отака в нас сьогодні відео про ґрунтосуміші. Всім бажаю гарно зробити ґрунтосуміші, щоб ваша розсада гарно росла і вам були гарні врожаї. Всім мирного, мирного неба!